Автопроводка. Як завжди, з вами з самого рання на годинку сім двадцять, а ми вже працюємо. Часто до мене звертаються автобізнесмени та розборки всякі та питають: розкажи, будь ласка, про проводку автомобільну, як, що, до чого, яку купляєте, яку, що робите і так далі. Так ось, зараз на прикладі посилочки з Фастова, яка прийшла нам по деливері, бачите? Зараз вам трошки розкажу, яка була вона. Ба, отака, це дуже погано, бачите? Фішки всякі, штекера, розйомчики, бачите, які під лампочки всякі, стрічка, тросик залізний, бачите? Оце сама погана проводка. Ось, бачите? Потім була така проводка. Ось, бачите? Нема нічого. Немає, лише стрічка одна. Це американська, бачите? Мехіко. Оце більш-менш така середня проводка. Є ідеальна, ось така проводка. О, оце ідеальна проводка, яка вже йде в станок. Ще є один нюанс. Современна проводка ще була такі вон. Бачите? Алюмінієва. Ось, мідна йде, а ось алюмінієва. Тому на ту проводку, на всю, різні ціни. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто гривень. Чим вона краще підготовлена, тим краще. Людина не хотіла заморочуватися. Каже, можна я так відправлю? Можна, але це все ми робимо вручну. Все кусаємо, відкусимо, ріжемо, а потім воно йде в станок. Ще дуже часто мене питають, чому в тебе проводка така дешева? Я як кажу, бо ті бізнесмени металічні, які на площадках приймають її, вони її палять. Палять, забруднюють навколишнє середовище. А ми, як я казав в попередньому відео, ми її не палимо, а переробляємо механічним способом на тому станку великому, на якому я вам показував. Але для того треба її підготувати. Треба оце все зрізати, розумієте? Оцей поролончик, оті розйомчики, все поприбирати. Ото стрічку зняти, розумієте? Все треба прибрати, а потім переробляти. Розумієте? То ми купляємо все. Таке, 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 ми купляємо все. Але все має свою ціну. Тому звертайтеся до нас, ми купляємо автопроводку, купляємо різні провода, алюмінієві, мідні. Телефони в шапці профіля, звертайтеся, будемо раді.